Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час 5 хвилин для вічності. З вами я, Олег Алєксєєв. На каліфорнійському узбережжі в Пескадеро є знаменитий кришталевий берег. Довга смуга білого прибою ніколи не припиняє свій шум. Вода гримить і гуркоче серед прибережних каменів. Безжальні хвилі підхоплюють гальку, кидають, катають її, труть камінчики один в одного і розбивають об гострі скелі. Дні і ночі без зупинки продовжується ця невпинна робота. І що ж у результаті? Туристи з усього світу стікаються сюди і збирають гладкі прекрасні камені. Їх укладають в коробки, ними обробляють стіни приймальних кабінетів. Але пройдіть трошки далі за скелю, яка перегороджує шлях могутнім хвилям. І там, в затишній бухті, прихованій від бур, вічно зігрітій сонцем, ви побачите безліч інших каменів, які ніколи не приваблювали мандрівників. Чому вони лежать тут стільки років не потрібні нікому? Причина проста. Хвилі не били і не терли їх, перебуваючи багато років у безтурботному спокої. Вони залишилися всі такими ж грубими, незграбними і позбавленими будь-якої привабливості. Досконалість досягається ціною страждань. Щось подібне, дорогі друзі, відбувається і в житті християн. Біблія у багатьох місцях розповідає нам про випробування, що їх терпіли герої віри. Але вона також нагадує нам прекрасні Божі обітниці щодо необхідності цих випробувань у нашому житті та присутності Божої поруч з нами у всіх цих обставинах. Апостол Павло у посланні до римлян в 8 розділі каже нам: «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре». Його слова перегукуються словами апостола Якова, який у першому посланні свого послання каже: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали». Що б не трапилося у вашому житті, який би настрій у вас зараз не був. Можливо, у вас зараз наступив нелегкий період випробувань чи труднощів. Нехай ці Божі обітниці додадуть вам віри та наснаги до життя. Повірте, лише Бог знає, яку нішу судилося зайняти нам. Дамо ж йому можливість надати нам відповідну форму. Лише Бог знає, яка робота нам належить, тому довіримося йому, щоб він належним чином підготував нас до неї.
Ну, а зараз надійшов час молитви. Нам написала Тетяна, яка просить за сусіда Максима. Йому 27 років, він алкозалежний. В нього дуже складна ситуація, рука на межі ампутації. Його мати у відчаї, депресії, дружина страждає, у них виростає маленький син Андрійко. Тетяна просить молитися, щоб Господь втрутився в цю важку ситуацію. І ми обов'язково будемо молитися за Максима та за його сім'ю. Але я хочу запросити зараз вас разом зі мною, дорогі глядачі, звернутися до нашого Небесного Батька. Де б ви не були, чим би не були зараз зайняті, на одну хвилинку зупиніться і разом зі мною говоріть свої слова молитви. Помолимось. Наш Небесний і добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми звертаємось до Тебе. Ми хочемо подякувати Тобі за новий день в нашому житті, а отже, за нові можливості, за нові бажання, за нове життя, Господи, за нове покаяння, за нову радість і за новий мир, яке ми можемо мати в Тобі. Сьогодні ми просимо за Максима, за його сім'ю, за його майбутнє, за його сина Андрія і дружину, за його матір. Ми просимо, щоб Ти благословив його, щоб в своєму житті він зустрів Тебе. Адже зустріч з Господи, з Тобою, змінює все наше життя, не тільки земне, але й майбутнє. Ми дякуємо Тобі за те, що колись зустріли Тебе, і просимо благослови сьогодні всіх наших глядачів. Як кожен із них зараз звертається до Тебе, то Ти почуй, Господи, і благослови їх в ім'я Ісуса. Амінь. На цьому, дорогі друзі, наша зустріч завершується. Але пам'ятайте, що ми постійно чекаємо від вас ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, ви можете також телефонувати нам на телефони гарячої лінії, які ви зараз також бачите. Нам дуже цікаво знати, що відбувається у вашому духовному житті. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення.